Темою сьогоднішнього нашого заняття є вуглеводні. Мета – ознайомитись з молекулярною електронною структурною формулами, ознайомитись з поняттям гібридизація електронних орбіталей, ознайомитись з фізичними властивостями метану та його гомологів. Вуглеводні – це органічні речовини, які складаються з карбону і гідрогену. Вони поділяються на алкани, алкени і алкіни. Бутлеров є основником органічної хімії, а органічні речовини алкани створюють гомологічний ряд метану. Вуглеводні. В молекулах речовин атоми сполучаються в певній послідовності, відповідно до їх валентності, що називається хімічною структурою, будовою. Властивості речовин залежать не тільки від того, які атоми і в якій кількості входять до складу молекул, а й від того, в якому порядку вони з'єднані між собою, тобто від хімічної будови. Ви бачите, що С H три, С H два О H – це речовина, а якщо ми поставимо оксиген між С H три, то в нас буде речовина газом, фізичними властивостями. Атоми групи, що утворюють молекулу, взаємно впливають один на одного, від чого залежить реакційна здатність молекули. Найпростішою будовою серед алканів має метан. Його формула С H три. Сусідні вуглеводні відрізняються один від одного на групу атомів С H два, яка називається гомологічною різницею. Такі речовини є гомологами, а ряд гомологів – гомологічним рядом. Формула С Н H два плюс два, де N – число атомів карбону у молекулі. Завдання. Визначте ряд, що містить формули тільки алканів. Реальну будову розміщення атомів у тривимірному просторі передають кулестержневі або масштабні моделі молекули. Чотири ес пе три гібридні орбіталі молекули метану ви бачите на цьому слайді.
Як називається карбоновий ланцюг? Тут наведено, що він складається з префіксів заміснику в алфавітному порядку. Коренем буде головний карбоновий ланцюг із суфіксом ступінь насиченості ан, ін або ен. Тобто ви бачите, перша органічна сполука буде називатися два чотири диметилпентан, тому що в основному ланцюгу карбону буде п'ять, а це пентан. Є два замісники С H три, С H три, тому ді. Вони мають назву метил. Також вони знаходяться у другому і четвертому, тому і називається два чотири диметилпентан. Наступний, ви бачите, що карбону тут шість, тобто це буде гексан. Замісники знаходяться у другого і четвертого. Спочатку називаємо етил, замісник чотири етил, потім два чотири диметил, бо вони однакові. Таким чином, назва буде чотири етил, два чотири диметил, гексан. Фізичними властивостями метану є це горючий газ, безбарвний, без запаху та смаку, легший за повітря, майже не розчиняється у воді, але розчиняється у органічних розчинниках, має температуру кипіння, температуру плавління. Тут на слайді показані гомологи метану. Це пропан, бутан, парафін. Поширення метану. Метан входить до складу природного газу на дев'яносто вісім відсотків, є важливим компонентом попутного газу. Є головною складовою газів, що виділяють під час сухої перегонки деревини, торфу, кам'яного вугілля. Є в складі копального газу, називається рудниковий газ, а також входить до складу болотного газу. Присутній у газах грязьових вулканів, його більше дев'яноста п'яти відсотків, розчинений у водах океанів, морів, озер. Метан виявлено в атмосфері планет Земля, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун та в газах поверхневого ґрунту Місяця. Застосування метану ви бачите на цьому слайді. Тепер перевірте свої знання, цю задачу.